Ну, дуже страшно.
Така у нас дорога, таке на сьогодні водій. Що там? Все, <laughs> поняв.
Тут, отут, що тут?
Е, правіше, правіше, он я бачу туди.
Ти впевнений?
Е, да, ми попхаємо, якщо що. Давай, давай.
А може, а може ні, може сідай?
Їдь нишком.
Так, цить, бо висажу.
Їдь з розгону.
Ні.
Тільки ж ставок не в'їдь.
Як получиться.
Ой, ой, мені страшно.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
О,
Бач, яка я розумничка, послухай і зроби, і зроби по-своєму.
зроби по-своєму. Ну, ну, це ж таке діло, так.
Люда, з розгону, бляха-муха.
Я не можу газувати, я боюся.
Газуй. Ото, е, е, газуй.
Тише, тише, тише. Трошки сиві, але ми доїхали. Ну як там страшно було?
Не знаю, як вам там спереду, але мені тут і ззаду.
Фух, мене тут трошки сивина проступила. Так, ну що, ми приїхали, ми приїхали, там городики виорані, убрані, і ми будемо копати, копати, копати. А, я ще ж не привітався, ну то зараз буде пот... то буде, то, то буде потом.
Да, привіт, привіт.
А ми зараз йдемо.
Тут забулися, як і звати один одного.
Да, а ми йдемо копати. Привіт, друзі! Нарешті ми щойно добралися, доїхали. Такі там дороги страшніші, це просто жах. Ну, ми так.
З Людмилою їхати це.
Ну, та ні, вона вже опитний водій, так що ми гарно доїхали. Тільки трохи страшно було, але, друзі, подивіться, на якій ми місцинці. Ой, там воно роботи, не початий край. Сьогодні будемо копати, копати і знаходити. Додивляйтеся всі знахідки, обов'язково ж вам покажемо. І так, друзі, кілька хвилинок ми ходимо, а он наша камрадка гукає, каже, вже якусь монетку знайшла. І зараз подивимося, що ж там за монетка. Дуже-дуже вже цікаво. А ну показуй. Показуй, показуй.
Я знаю, так як на полушку похоже.
Ой, щось таке прикольне. Йо-майо, ти знаєш, ти знайшла?
Що?
Зараз подивлюся, я сам не пойму. А, полишка, полишка, полишка.
Полушка.
Да, я думаю, щось петровське. тисяча сімсот, таке як тридцять п'ятий. Ну що, вітаю, перша вже є.
Дякую.
Туди її. Так, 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 так. Ну, а я йду. Іду, йду нас доганяти. Так, друзі, ганяємо, ганяємо. Наче й городики хороші. І було тут, і попадалось трошки. А сьогодні взагалі тиша. Я ось таку поверхневу знахідку знайшов. З якихось парфумів чи може ліків, така прикольна штукенця попалася. Ну, хай хоч таке буде.
Нарешті, нарешті, друзі, знайшов такий гарний городик, та так гарно переорано. Ходити взагалі просто кайф. І поганенький сигнальчик, але подивіться, кого я спіймав. Кого я спіймав. Монетка радянська, як нова. тридцять шостий або п'ятдесят шостий, тридцять шостий рік. Простенька, але нарешті і в мене спіймалася. Ой, друзі, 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 щось сьогодні так слабенько. Але тим не менше вже другу монетку спіймав. Знов радянчик. Приїхав по царів, а попадаються радянчики. Але стан, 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 стан. Просто чудовезний. Ну, я думаю, як... <laughs> якщо поганого царя знайти, то краще хай буде гарненький радянчик. Ось так, в карман. І бігаю, ще шукаю. Так, друзі, трошки в мене щось заворушилися знахідки і ось спіймав. Таке щось на хрестика схоже ломаного. Не впевнений, але щось таке велике, прикольне колись був. І залишилося тільки, тільки кусочок від нього. Дома гарненько вимию і покажу. Матеріал таке, таке як олов'яниста бронза. Легесенький, але такий цікавої форми, незвичний.
Конечно, вукисло.
Підійшла камрадка похвастатися, подивіться, друзі, що в неї сьогодні попалося за знахідка.
Держи.
Оце шайба. <laughs> Оце так шайбуха. Ай, такий трошки окислений, але чудовий такий велетенський Катькин п'ятак. Клас, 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 клас. Рік погано видно, взагалі не видно.
Да.
Ну, вітаю з такою знахідкою. Що там ще цікавенького є?
Дякую, дякую.
О, зна- золотой значок.
Перше травня. Да.
І, і там трошечки всякого такого. Так, ну ще не вечір, треба ще трошечки пошукати.
Треба ще пообідати. Ще вже, я вже їм.
<laughs> То вже вечеря, то вже не обідати.
Яка розниця?
Так, друзі, не впевнений. Ну нарешті, напевно, знайшов я. А, знайшов я того царька, який я давно хотів. Або, або не царюк, може який гудзик. Щось таке незрозуміле, пробите, продірявлене. Ой, щось тут. Щось тут взагалі нічого не видно. Так, порадів, порадів. А воно щось. Воно щось не воно. Чи гудзик велетенський, чи щось таке за штукенця. Напевно, одиничка початку восьмисотих років. Ну, в всякому разі, почищу, вже тоді покажу. А поки що таке, як мідний кругляшок. І все. Більш нічого не видно.
Так, друзі, подивіться, вечоріє. У мене така сьогодні невеличка мрія була знайти хоч царька одненького. Але то таке, ось йду, йду зверху. Бачите, не копав, ногою просто відкинув. Подивіться, яка красотулька лежить. Е, це навіть краще за царьок. Я такі знахідки більше люблю. Подивіться, яка кайфова. А головне ціленька, така масивна, бронзова. Не сильно хочу затирати. Ну, злегка для вас терну, щоб просто видно було гарно номер. І подивіться, у, стан чудовий. Ще й номер величенький, сімдесят вісім. Друзі, хто збирає оці номерки, то і мене зрозуміє, чому я так радуюсь. Ну, доволі така прикольна знахідка в карманчик і ще трошечки можна побігати. З мене камрадка сміється, бо я тільки що такі <laughs> звуки видавав. Коротше, я не повірив своїм очам, офігів тричі, упав і покотився. Ну, коротше, друзі, <laughs> подивіться, що в мене попалося. А що в мене попалося? А що в мене попалося? Непонятно, що в мене попалося. Ну, а я вже встиг зрадіть. Думав, Катькін п'ятак, а воно фігушки, щось, щось не таке, напевно, масончик. Об штанину з задоволенням потру. Ага, радів, радів, <laughs> а нема чому радіть. Лисий кружок. Ну нічого, нічого. <laughs> Головне емоції. Дома ще помию, покажу, що воно таке. А поки що, бачите. Шкода, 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 ну нічого. Ще попадеться. І так, друзі, вже під самий вечір. Під самий самий вечір зачепив ще одненького радянчика, напевно. Така як п'ятнадцять копійочок. Так. Так, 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 п'ятнадцять копійочок, рамочник. Рік навіть і не скажу, бо досить поганенько видно. Монетка простенька, але хай буде. Друзі, ну вже геть вечір. Вже вон там йдемо до машини потихеньку. І, і сигнальчик. Такі дзвінки-дзвінки. Дивлюсь, кружечок. Ну, друзі, в мене два варіанти. Або срібельце, або мідюшка. І що один, що другий доволі-доволі приємний. Зараз подивлюся, хто такий. Ну, <laughs> не срібельце, але все одно одиничку нарешті то царька знайшов, бо той лисий був, то не рахується. Хоч і велика зараза шайба. Але ж одиничка, ну, Миколенка. Миколенка, Миколина теж. Теж доволі непогано. Цілий день на нього полював.
Нарешті спіймав. Набігались, нагулялися. Ну що, роздивимося, що то?
Шопельки біжать, ручки померзли.
Та вже ж немає місяць.
Та ну що? Що тут оце така штучка попалася?
У-у, шматок серебрухи.
Двадцятка.
Ага, видно тридцятих років таки це.
Ну, та понятно, все не знаю, що.
А п'яток не, п'ятачок не почистила, що ж там за рік?
Ой, ще, звісно, як його тут ось залипше таке.
Та в мене сітка по металу є.
Вам не біда.
Може взяти. А, не видно, не видно. Орілчики гарненько видно.
Та вмило його.
Да. Ну, все одно побігали, відпочили, нагулялися.
Да, да.
Довольні?
Конечно.
Ну, такое.
Даже?
Мене хоч... <laughs> Мене хоч під кінець там он трошки в карман накидав, попалися всякого такого. Ну, мабуть, ми сюди вже не вернемося, тут уже зовсім слабенько. Будемо шукати інше місце.
Пока.
І да, будемо прощатися.
Грузіться бігом, поїхали.
Да.
Ну, я замерзла.
А я вдома трошки покупаю знахідки, покажу. І ось, друзі, я вже вдома. Ну, звісно, небагато знахідок, але трошечки-трошечки та й назбиралося. Подивіться, трошки радянчиків, царьки, хоч і вбитенькі, але є, і різні такі гудзики, і шмурдячок. І давайте, напевно, почну з монеток. Отакі два радянчика тридцять дев'ятий, простенька, і двієчка тридцять шостого теж. Нічого такого особливого. п'ятнадцятка п'ятдесят другого убита була, друзі, почистив, думаю, а ну ж, хотів показати, як я чищу ці червоні монетки, але бачите, вона почистилася, то майже не червона, тому експерименту не було ніякого й показувати. І сенсу теж. Будуть ось багатенько таких червоних, потім я покажу, як їх я вичищаю. Так, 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 так. Ага, отой обломочок хрестика. Подивіться, який красивий хрестик був би, якби ціленький. Я його злегка-злегка почистив, бо тут дуже тоненький такий метал і, ну, сенсу чистити його далі немає. Так, щоб хоча б е, злегка-злегка подивитися. Такий, такий, такий чудовенький хрестик був. Далі, далі, далі. От такий царьок. тисяча дев'ятсот третій одиничка. Ну, теж нічого особливого. Стан такий не дуже, але, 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 звісно, хай буде. Різноманітні гудзики. До речі, багато камрадів сміються, що це матньовські ті гудзики, а мені багато хто каже, що там можуть бути і з наволочки, і багато-багато ще з чого не обов'язково, не обов'язково з матні. Так, е, радянські гудзики. Е, що це? А, значок, значок, значок. Алюмінієвий, легенький і з ціною, друзі. Якщо ви займаєтеся пошуком такої всякої такої дрібноти, як я, е, попадаються значки, ви не знаєте, як їх оцінити, скажу вам я, що таке. Алюмінієвий. І якщо там ціна є, Він нічого не стоїть, навіть якби був в ідеальному стані. Треба, щоб такий бронзовий, тяжкенький був і без ціни. Тоді він більш-менш трошки щось коштує. Та ще якщо не голочка, а закруточка, то там щось може бути і цікаве. Ну це так, загальна інформація. Далі, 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 гудзики. А, ще ж одна монетка. Подивіться, яка ляпуха велетенська. Але ж, подивіться, зараза, яка лиса, взагалі нічого не видно. Я навіть не зрозумів, що це за монетка. Чи дві копійки сріблом, чи три. Видно, що воно ен один і все. Микола Перший, корона, воно, буковка і все. Але, друзі, таким е, науковим методом, в мене є альбомчик. Ось подивіться, тут є одна четверта, одної другої нема, ще не знайшов. Ну, все попереду. Одиничка така чудова. Це, до речі, дві, напевно, з Дніпра були. Бо я ще таку одиничку знаходив взагалі в ідеальному стані, ну, чомусь сюди її не поклав, не пам'ятаю чому. Двійки сріблом немає. І подивіться, для двійки це дуже велика, а для трійки ідеально, ідеально підходить. Тільки ж зараза, ну що я, лису таку шайбу сюди не покладу. Далі, що тут у нас? Масончики, п'ятірка, десятка є, чомусь зарази сюди не, <laughs> не, не влазять. Ну і тут таких трішки, трішки, трішки заповнено. Це низькопрофільна двійка, трійка, п'ятірка. Одинички, нема денежки, полушки Олександра Другого, Миколи Першого, є копійка, денежка, теж полушки не вистачає. Так, ну це такий був ліричний відступ, друзі. Таким, бачите, способом дізнався, що це було три копієчки сріблом. Ніякого року, ну, взагалі нічого немає. Коротше, коротше, кружок мідний та і все. На металолом хіба ж таке можна здати. Так, ну і, як то кажуть, а, ще ж одна ще є гудзик такий цікавий, класненький попався, то що я говорив, думав, що монетка мідна. Але ні, подивіться, ну, Бух, Санкт-Петербург, там щось ес пе написано, це ця мануфактура там, де виготовилася. І з цієї сторони, подивіться, якийсь герб був. Ну, коротше, друзі, такий гудзик вперше знаходжу, але ж шкода вбитенький. Ну, надіюся, не востаннє. Е, розшифрувати, що там за герб, дуже-дуже тяжко. Е, вон видно, куриця двоголова, щось, щось таке. Ну, бачите, пошкоджена монетка. Пошкоджена, пошкоджена, пошкоджена. Так. Ну, і звісно, звісно ж, як то кажуть, вишенька на торті. Думав, якась така фуфлижна, простенька, а потім мені написали, що доволі-доволі нечасто. І, звісно, стан, бачите, трошки підкачав, така побитенька. Але все, що з неї зміг, я її почистив злегка, Я витягнув. Всередині нема нічого, тільки, бачите, сліди від лиття, вушко ціле, що додає їй вартості. Ну, не знаю. Казали мені, що така в районі, не знаю, шістсот п'ятсот гривень. Ну, не знаю, я знахідки не люблю оцінювати, бо, ну, що це таке, по суті, сміття. Але ж, звісно, якщо якісь пару сотень гривень коштують, то, не знаю, <laughs> хоч бензин відбити чи пальне, куди ми там їздили, то буде в радість. Але все одно, бачите, такий красивенький, красивенький гудзик. Так, друзі, вибачайте, забалакався, бо давним-давно вже відео не знімав, вже трошечки відвик. Але нічого, поки морозів немає, буду все надолужувати. Тому чекайте, чекайте, скоро буде щось новеньке і цікавеньке.